Подивіться ліворуч, ущелина диявола. Подивіться праворуч, скеля чортів палець. Попереду долина неупокоєних душ. Шановний гід, ми купили дорогий тур в райський куточок, а тут якась чортівня. Вибачте, помилочка вийшла. Подивіться ліворуч, ущелина доброї надії. Подивіться праворуч, скеля закоханих. Попереду райська долина. Студентка складає іспит. У квитку питання. Теорія Адама Сміта. Студентка весь час каже «А Сміт». Ясно, що списала, та ім'я не знає. Викладач ставить запитання. Оксаночко, а як звали Сміта? Студентка червоніє та мовчить. Викладач змилостивився. Ну добре, як звали першого чоловіка? Студентка червоніє ще більше і відповідає.
Микола.
Журналісти беруть інтерв'ю у дівчинки, яка перемогла на обласній олімпіаді з хімії. Скажіть, а окрім хімії, які предмети ви любите?
Я люблю математику, фізику, біологію, іноземні мови.
Яка ви молодець! А спортом ви займаєтесь?
Так, я займаюсь художньою гімнастикою, легкою атлетикою, великим тенісом та стоклітинними шашками.
А на хобі у вас залишається час?
Так, моє хобі – нумізматика, філателія, авіамоделювання та секс.
Який секс?
Класичний оральний садомазо лесбійський.
Журналісти в шоці. Дівчинко, що ти плетеш? Дівчинка.
Килимки, кошики, макраме.
Двохвилинна розмова з дружиною сьогодні почалася з її слів. «Зайчику, а ти не міг би?» А скінчилася її ж словами. І засуну її тобі в дупу, дебіл. Черниця Ізабелла прийшла на прийом до мамолога. Пошамкавши губами і ковтаючи слину, мамолог каже: «Роздягайтеся до пояса, голубонько!» Черниця, роздягнувшись за ширмою, вийшла, закриваючи долонями пишні груди. На що лікар їй каже: «Голубонько, не турбуйтеся, я ж професійний лікар, тому мене абсолютно не хвилюють ваші теплі, пишні, соковиті, солодкі груди».